Ми в ефірі. Друзі, привіт! З вами Василь Задворний, і це наша нова рубрика «Хіт-парад перемог на Prozorro». Сьогодні ми б хотіли урочисто відзначити п'ять, ну, дуже таких класних і переможних закупівель, які відбулися у системі Prozorro в листопаді. Навіщо це ми робимо? Ну, бо зрад і так вистачає. Come on, на дворі ж дві тисячі двадцятий рік. Він ще довго буде нам снитися у страшних снах, і от за цими зрадами дуже складно побачити справжні такі великі перемоги, але вони є. І коли ми почали аналізувати закупівлі за минулий місяць, то справді здивувалися, наскільки таких перемог багато. І тепер за ці заслуги ми будемо відзначати переможців щомісяця. Ну а зараз, перед початком церемонії, буде слушно пояснити критерії, за якими ми їх обирали. По-перше, ми брали тільки ті закупівлі, де договір був підписаний у листопаді. По-друге, ми а, брали спрощені закупівлі і відкриті торги на закупівлю лише товарів. І по-третє, ми намагалися оцінювати закупівлі одразу за низкою різних факторів. Це і відсоток економії, і кількість пропозицій на одні торги, де наскільки запеклою була конкуренція на аукціоні. І по-четверте, останнє, ми обрали п'ять суперуспішних закупівель, але вирішили не ранжувати їх з п'ятого по перше місце. Ну бо навіщо? Вони ж і так всі дуже круті. Ну що, тож, погнали! Отже, наша перемога номер один. Це Д П «Медичні закупівлі», які закуповували ліки проти раку. Д П «Медичні закупівлі» мали купити дуже дорогий препарат для лікування раку грудної залози. Я спробую вимовити назву цього лікарського засобу. Трастузумаб. І зекономили на цьому, і це набагато важливіше, сто сорок два мільйони гривень від очікуваної вартості у двісті шістдесят чотири мільйони. Це зниження ціни на п'ятдесят чотири відсотки від минулорічної ціни, коли централізовані закупівлі ще не проводилися через Prozorro. Боротьба за право постачати ліки велася неабияка. Постачальники подали більше двадцяти вимог. Врешті на торги прийшли великі міжнародні гравці. І найбільш запекла боротьба точилася між підрозділами Merck та Pfizer. А, до речі, Pfizer – це компанія, яка першою розробила вакцину проти ковід дев'ятнадцять. Але перемогла саме перша компанія з різницею у чотириста двадцять дев'ять гривень. Це наш переможець номер один.
Переможець номер два. А, це закупівля кранів для газотранспортної системи. Ще одні дуже результативні і, що важливо, міжнародні торги. Обладнання для газотранспортної системи з очікуваною вартістю майже триста п'ятдесят мільйонів. За постачання кранів точилася запекла боротьба. Учасники подали дванадцять вимог і цілих шість скарг. Після вирішення вимог та усунення порушень у закупівлі взяли участь десять учасників. До торгів допущено чотирьох і договір підписали на двісті мільйонів, тобто сто п'ятдесят мільйонів гривень економії. Цікаво, що початкова пропозиція переможця не була найнижчою. Однак торги зробили свою справу. Переможець зміг протягом аукціону вибороти собі перемогу. І рухаємося далі. Наша перемога номер три – це вагони метро, тобто номери для вагонів метро. Київський метрополітен зекономив триста п'ятдесят тисяч на закупівлі номерів вагонів для вагонів метро. На торги прийшло аж тринадцять учасників, і змагалися вони ну дуже активно. Результат, ви не повірите, шістдесят вісім відсотків економії. Виграв приватний підприємець, який запропонував ціну сто тридцять дев'ять гривень за штуку. Я спочатку подумав, що це ціна за один вагон, і аж здивувався. Але ні, тільки за номери вагонів. І хоча е, пропозицію цього учасника система Prozorro підсвітила як аномально низьку, але учасник зрозуміло обґрунтував її наявністю необхідних матеріалів та обладнання е, для виготовлення цих цифр на складі і отримав свій контракт. Тож вітаємо з перемогою і учасника, і київський метрополітен. Наша четверта переможна закупівля – це захищені планшети. Державному агентству інфраструктури України були потрібні захищені планшети з автомобільним кріпленням і можливістю використання цих планшетів на висоті чотири тисячі п'ятсот метрів. За сто штук таких агрегатів готові були заплатити майже три мільйони гривень. На торгах змагалися шість учасників, і пропозиція переможця склала мільйон дев'ятсот тисяч гривень. І остання наша перемога за листопад – це антисептик у спрощеній закупівлі. Ну, дійсно, куди ж в дві тисячі двадцятому році без антисептика? Більше ніж тисячі літрів антисептика для Донецької обласної прокуратури планували купити по спрощеній процедурі за е, сто сімдесят шість тисяч гривень. І таки купили, але вдвічі дешевше. На торги прийшли аж дванадцять учасників. І чотири з них запропонували ціну нижче на сто тисяч. Договір на вісімдесят дві тисячі гривень уклали з ФОПом. Ціна за п'ять літрів антисептика в договорі триста двадцять чотири гривні. Тоді як на розетці його купують за шістсот. Отака економія може бути навіть на спрощених закупівлях. Оце і все. Дуже вам дякую за увагу.
Це була наша нова рубрика «Переможні закупівлі на Prozorro». З вами був Василь Задворний. Всього вам найкращого. Побачимося наступного місяця.